Нарешті виникла можливість записати перший короткий відеоблог про будівництво нашої майстерні мрії. Майстерні, в якій я з дружиною будемо займатися керамікою. Мене звати Ігор, я живу в селі, я гончар. А зараз коротко я вам розповім, що у нас є, що я зробив і що ми плануємо зробити до літа, адже на початок літа ми плануємо вже сюди повноцінно заїхати і працювати в цьому новому приміщенні. Тож поїхали. Ще забув сказати, що до вересня минулого року ми мали майстерню студію у Львові на Підзамчі, але ну, через обставини ми приїхали сюди, так як тут вже стояла коробка, яку я звів десь, може, шість років тому, розраховував на майстерню, що ми будемо швидше тут займатися, але по певних причинах ми майстерню відкрили у Львові, але через п'ять років вернулися назад і будемо продовжувати діяльність тут в селі. Загальна площа майстерні сорок квадратів, вона на два поверхи, я на другому поверсі. Тут буде працювати моя дружина, буде робити свої прикраси, дрібнотку, що вона любить. На першому поверсі я буду гончарити, глазурувати. Плануємо зробити добудовку, зараз я вийду, покажу. Там будуть стояти пічки і буде накриття під горн, щоб палити дровами кераміку. Ну, я думаю, це взагалі шик для кераміста. Наразі сходів ми ще не зробили, тому е, спускатися приходиться ось таким от способом по драбинці. Опускаємось на перший поверх і тут видно сліди будівництва. Е, матеріал, бетономішалка, е, все, все як має бути, все по феншую, все на своїх місцях. З моменту приїзду у село е, ми встигли то, що поставити вікна, поштукатурити стіни. І от сьогодні я завершив накривати підлогу, видно. І сьогодні поставили нарешті вже двері. Двері добротні, зараз я вам покажу, які вони моцні. Коробка дубова, а самі двері соснові, ну досить грубі і важкі. Сьогодні ставили з батьком, то я собі спину чуть не надірвав, але все файно працює, виглядає чудово. Отак от. Сама майстерня має ось такий вигляд. Буде добудовка робитися на весну. Отут є стовпчики забетоновані, тут, ось там. І ось тут має бути, буде добудовка. І буде від добудовки йти навіс під горн. Це горн на дрова. Тут я випалював чорну кераміку. Ну, я їм вже багато років не користуюся, але планую його відновити, щоб випалювати чорну кераміку. Добре, вертаємося всередину.
По опаленню, що ми плануємо? Ну, само собою, що ми хочемо зробити теплу підлогу. Тепла підлога буде дуже класно для кераміки, буде рівномірно просихати виріб і не буде його крутити. Але це вже ми чекаємо, як буде тепло, тоді вже активніше почнемо добудовувати нашу майстерню мрії. Наразі робимо такі внутрішні роботи, що не потребують погодних умов. О! Виліз врешті. Підведемо короткий підсумок. Якщо тобі подобається формат, в якому я буду знімати процес роботи і будівництво нашої майстерні, коментуй, підписуйся, лайкай. Чим більше підписників, лайків, тим більше буде мотивації мені знімати нові ролики. А на сьогодні я буду прощатися, почуємося і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!